Про силу та волелюбність українського народу складають пісні та балади. Про мужність та незламність наших воїнів пише увесь світ. І з вами в етері Кременчуцькі новини підбиваємо підсумки п'ятниці 29 березня. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь 43-річного захисника Андрія Рудченка, який героїчно загинув за свободу нашої батьківщини. Шана герою та вічна пам'ять.
Старший солдат Андрій Рудченко не дожив до перемоги української держави над російським агресором, але наблизив її ціною свого життя. 43-річний військовий протистояв ворогові на полі бою до останнього.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну старшим солдатом Рудченко Андрієм Івановичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня 2022 року. Займав посаду старший кулеметник 2-го відділення 1-го взводу оперативного призначення. Загинув 23 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
До війни Андрій працював на КТП 1628. Багатьом запам'ятався як позитивна та доброзичлива людина. Тож попрощатися із ним сьогодні до міського палацу культури прийшли близькі, друзі, колеги, а також його побратими. Його позивний був Єгір. Ми разом з Крюківського району, проте познайомилися на початку війни у військкоматі, пригадує один із побратимів Андрія.
Негласно у нього ще був такий позивной «Кіпіш», блін, тому що завжди прислухався до шорохів і два рази мені життя даже спас, коли ДРГшники лазили. Коли останній раз був вже у відпустці, я його бачив полтора місяця назад, як чуйка тут теж була, блін, що со всіми прощався.
У полеглого героя залишилася мати, дружина та донька. Андрій назавжди лишиться у пам'яті кременчужан як відважна, смілива, непокірна та віддана батьківщині людина. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України в Полтавській області після розслідування довела провину двох зрадників України, які воювали на боці рашистів. Їх взяли в полон наші захисники, після чого злочини колаборантів було доведено. Обвинуваченим винесли вирок. Деталі дивіться далі.
Служба безпеки України на постійній основі проводить слідчі дії та притягує до відповідальності військових злочинців, які вбивають, грабують та коять інші злочини на території нашої держави.
За матеріалами СБУ до 15 років ув'язнення засуджено двох бойовиків, які намагалися прорвати позиції ЗСУ під Роботиним. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримали ще два зрадники, які воювали проти сил оборони на Південному фронті.
У грудні 2023 року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв в районі Роботиного на Запоріжжі. За матеріалами української спецслужби суд визнав їх винними та призначив обом 15 років тюрми.
За даними слідства, обидва засуджених – мешканці Криму. Вони добровільно вступили до окупаційних військ Південного військового округу РФ восени 2022 року.
Після нетривалого курсу навчання на полігоні ворожих поплічників призначили заступником командира взводу та стрілком і перекинули до тимчасово окупованого Бердянська. Там вони облаштовували фортифікаційні споруди навколо міста та по периметру захопленого аеропорту.
Також окупанти чергували на ворожих блокпостах. Згодом обох зрадників відправили у район Роботиного для штурму позицій ЗСУ, де воїни сил оборони і взяли їх у полон у ході запеклих боїв.
На підставі зібраних доказів суд визнав їх винними за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 7 статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність». Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Нехай кожен обвинувачений у злочинах проти України знає, втекти від покарання за власні вчинки не вийде. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Учениці Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» – справжня гордість міста, адже дівчата вибороли відразу три золота на обласному етапі конкурсу МАН. Подробиці за мить.
Відразу три золоті медалі обласного етапу конкурсу Малої академії наук України здобули дві учениці Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» – Софія Єрмакова та Олександра Макуха, вихованки вчителя української мови та літератури Пропастіної Оксани Вікторівни.
Ці дівчатка посіли призові місця, перше місце, і є абсолютними переможницями конкурсу захисту наукових робіт і представлятимуть Полтавську область вже на четвертому заключному етапі в травні місяці. Тому триває підготовка, бо потрібно дещо змінювати, дещо додавати. Складно, так, але наполегливість, любов до того, що вони роблять, пошук науковий і творчий, вони дають свій певний результат.
Софія Єрмакова – президентська стипендіатка, стала переможницею відразу у двох секціях – кримськотатарська гуманітаристика та зарубіжна література.
У секції зарубіжної літератури в нас була робота на тему «Бінарна опозиція свій-чужий у світовій літературі на прикладі творів Еріка Еммануеля Шмітта «Дитя Ноя» та Ребекки Кван «Вавилон. Прихована історія». У кримськотатарській гуманітаристиці в нас була тема «Семантико-типологічний аналіз кримськотатарського жіночого одягу на сучасному етапі». Ці дві теми для сьогодення є досить актуальними, адже українці зараз стикаються з протиставленням свого та чужого в плані культури та звичаїв загалом, адже досить багато з нас повиїжджало за кордон внаслідок вторгнення Росії, а з секції кримськотатарської гуманітаристики перед цим не досліджувалось практично кримськотатарський жіночий костюм в умовах сьогодення, адже він має таку тенденцію щодо змін та більшої асиміляції звичаїв та традицій в умовах сьогодення, знову ж таки, через Російську Федерацію.
А десятикласниця Олександра Макуха здобула першість у секції «Журналістика».
У мене секція журналістика, тема формування гендерно чутливої стратегії в роботі регіональних інтернет-видань. Ми взяли на аналіз у нас регіональні інтернет-видання. Актуальність цієї роботи є те, що багато чоловіків і жінок в українському суспільстві на сьогодення на війні, тож потрібно висвітлювати цю тему, те, що жінка – це не лише Якась праця на кухні та домогосподарка, але й може бути захисницею та бійчинею, яка захищає нашу країну та батьківщину. Тож потрібно про це говорити. Також, що немає гендерної дискримінації в інтернет-виданнях, і це схвально.
Попереду фінальний етап конкурсу, на якому дівчата представлятимуть Полтавщину. Пишаємось нашою талановитою молоддю і бажаємо нових перемог та досягнень. Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Всесвітньо відомий гурт Пробас енд Харді з Кременчука активно працює над створенням нового хіта. Коли він стане доступний слухачам та як проходили зйомки кліпу, дивіться ексклюзивно в Кременчуцьких новинах.
Всесвітньо відомий музичний гурт Пробас енд Харді почав своє існування у Кременчуці. І ось уже протягом 7 років радує шанувальників своєю творчістю. Трек «Доброго вечора. Ми з України» став своєрідним закликом до боротьби з агресором, який почули у всьому світі. Та після такого успіху музиканти не спочивають на лаврах. Наразі вони працюють над амбітним планом випустити цьогоріч 12 треків і 12 кліпів до них.
У нас взагалі є глобальна ідея, намагаємося її вплетати і вести, але ще є одне головне, що ми хочемо спробувати зробити, це всі 12 кліпів ми хочемо зробити саме в Кременчуці. Тому що ми хочемо підсвітити таке наше місто, як воно живе, чим дихає, яке воно просто само по собі. Ми зараз займаємося пошуком локацій, повірте, у нас дуже багато варіантів, де можна знімати.
Локації для зйомок кліпу були вибрані не випадково. Вони відображають реальність, в якій живуть українці загалом та кременчужани зокрема.
По-перше, це автентика, це так, як є, це ми, це от кременчужани, ми з Кременчука, я тут взагалі недалеко живу, тобто все таки відбувається, як є, і це для нас дуже важливо насправді. І взагалі завжди хотілося знімати саме так, як є, а не так, як, знаєте, там видумалось, десь придумалось. От зараз такий настрій, тому такі часи, такі кліпи.
Основна мета гурту – популяризація української музики, поєднання сучасної електронної разом з народними мотивами.
Завдання нашого гурту – це впізнавана українська музика з елементами етно, тому що ми хочемо, щоб українську музику чули не тільки в Україні, а й в всьому світі. Тому ми в цей раз використали гуцульську скрипку, елементи її. І також ми взяли, засимплювали слово, яке потім ви почуєте, але це також була така принципова історія – взяти щось те, що в побуті є, або просто якесь українське слово і зробити з нього музику.
Новий трек та кліп матимуть назву «Кропива». Його опублікують на всіх музичних платформах 12 квітня. Тож слухаємо наше рідне, бо ми українці. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів про роботи в садах та догляду за плодовими деревами. Із настанням теплої погоди садівники розпочинають весняні роботи з догляду за деревами абрикоси. Поради за доглядом абрикоси та правила його посадки навесні дивіться в наступному сюжеті.
З початком потепління, коли середня добова температура підніметься вище 5 градусів, садівники мають звернути увагу на захист дерев абрикосу від хвороб.
Перший обробіток ми повинні зробити мідними препаратами, наприклад, Чемп, Чемпіон, Косайд, Нордокс, на вибір. Всі вони працюють, просто різні форми міді. Наступний обробіток ми повинні провести через 7-10 днів після попереднього цими ж препаратами.
Наступний обробіток потрібно проводити при середній добовій температурі плюс 8, плюс 9 градусів. Дерева абрикосу потрібно обробити від шкідників препаратами на основі мінеральної олії.
Таким препаратом, як Oil Protect, Olemix, препарат 30В. Ми покриваємо дерево плівкою, ніби плівка, і дерево навіть змінює свій колір дещо, воно стає дещо чорніше. І шкідники або ж їхні відкладення якби удушуються, асфіксія в них відбувається, і вони задихаються і не вилуплюються.
Наступний етап – обробіток по рожевому бутону, коли брунька набуде рожевого кольору.
Обробляємо препаратом Хорус, але подвійна доза. Одинарна доза, на жаль, не працює. Далі, перед цвітінням ми орієнтуємось десь на 12 квітня, приблизно 13, препарат Сігнум або Магнікур Sensation. Саме ці фунгіциди не шкідливі для бджіл. І нічого не буде. Інсектицид в цей час лише за оглядом дерева. Якщо шкідників немає, не робимо.
Одним з елементів весняного догляду за садом є посадка дерев. При посадці, перш за все, треба зробити обрізку гілок.
Щоб сформувати таке дерево, нам потрібно вибрати 4-5 гілок, які складатимуть нашу основу. В даному випадку у нас є 4 гілки. Ми їх прирізаємо приблизно на половину, на зовнішню бруньку. Вибираємо зовнішню бруньку, щоб гілки наші, які відростатимуть, виростали сюди, не росли всередину корони. І також верхівку прирізаємо. Бокові ці гілки, які виросли, вони зараз складатимуть загрозу для цих гілок, затінення. Їх прибираємо на невеличкі сучки.
Також слід підрізати сильне коріння, щоб було зручно садити і відбувалася регенерація коріння.
Місце щеплення повинно бути вище рівня ґрунту. Якщо ми присипемо, відбудеться надто сильне потовщення пагона, сильний ріст і почне рости коренева поросль. Нам з нею буде дуже важко боротись. Отут була брунька прищеплена. Оцією стороною ми повинні посадити на південь, щоб сонечко прогрівало місце щеплення.
Після посадки саджанця потрібно його підживити та обробити від шкідників.
При посадці також підживляємо дерево в посадкову яму, наприклад, суперфосфат, також 40 грам на На одне дерево. Підживили, перемішали ґрунт, присипали. Тут немає спор, збудників хвороби, дерево чисте від хвороб. Садимо дерево, захищаємо профілактично мідними препаратами і далі системними препаратами, тими ж Хорус, Скор. Дерево буде чисте і круглий рік.
І вже на третій-четвертий рік абрикос принесе вам плоди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учасники та учасниці програми про професію завершили етап лекційних занять та приступили до стажування на місцях, які вони самі обрали. Де та як проходить практику молодь, дізнаєтесь далі.
Часто молодь стикається з проблемою вибору майбутньої професії, адже це є важливим кроком у житті кожного. З цим їм допомагає програма молодіжного парламенту Кременчука про професію. Тиждень тому 24 учасника та учасниці почали лекційні заняття, а нещодавно приступили до стажування.
Після закінчення лекційних занять в молодіжному парламенті з різними успішними людьми, згідно заповнених анкет на програму про професію, ми організували учасникам програми стажування в різних місцях, в тих професіях, які вони хотіли опанувати і де працювати. Сподіваємось, що саме це стажування допоможе їм визначитись з майбутньою професією, і вони будуть працювати, отримувати задоволення від свого життя.
Молодь стажується у різних місцях, зокрема на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії, в Інституті розвитку Кременчука, модельній агенції, спецсервісі, рекламно-виробничих компаніях, у поліції, департаменті охорони здоров'я та багато іншого. На місцях їм проводять екскурсії, ознайомлюють зі специфікою роботи та надають можливість спілкуватися з професіоналами в обраній сфері.
Взагалі, вчора і позавчора я була в юридичному департаменті виконкому, спілкувалася з директором, спілкувалася з юристами, багато чого дізналася про цю професію, дізналася, як вони стажувалися, як подати правильне резюме, як пройти співбесіду, плюси, мінуси. А сьогодні з 9 до 10 я в Інституті розвитку Кременчука багато чого дізналася про міжнародні відносини у самому Кременчуці, що до цього раніше не знала. Я дуже рада, що попала на цей проєкт, тому що, по-перше, я дуже якісно та правильно, я думаю, провела свої канікули, не просто сиділа вдома та там дивилася фільми або просто в телефоні була, а дізналася багато про різні професії, про різних спікерів, про різних людей з нашого міста, які досягли якихось певних вершин, та дуже-дуже вдячна організаторам цього всього, ну, завжди буду вдячна.
Хлопці та дівчата підкреслили, що неймовірно вдячні організаторам програми, адже це унікальна можливість дізнатися про різні сфери діяльності та свідомо обрати професію свого майбутнього.
Мені дійсно вже потрібно вибирати свою майбутню професію, і це для мене дуже складний вибір, тому я прийшла на професію, щоб спробувати. Але чомусь мене дуже тягне до медицини, тому я тут. І ми були в багатьох закладах, Дуже з багатьма поспілкувалися, побачили всю роботу зсередини. Мені це дуже сподобалося. Я неймовірно вдячна, що є парламент, що є такий проєкт, що я потрапила, спробувала, побувала тут в багатьох лікарнях і хоча б приблизно розумію, що я хочу, куди я хочу йти і де хочу працювати.
Я завжди хотіла бути дизайнером майже, тому що у мене непогані здібності до малювання і доволі цікаві такі креаторські думки. Тому я саме пішла на цей проєкт, щоб мати можливість саме попрактикуватись у цій професії. Ось мені надали можливість попрактикуватися у магазині «Роміс» у дизайнера інтер'єра. Це було дуже цікаво. Нам показали, у якій програмі працює дизайнер, що він робить, які матеріали використовуються. Дуже дякую оргкомітету та в цілому організаторам, координаторам за те, що запросили цікавих спікерів, які нам розповіли і про професії, які мені, можливо, цікаві, можливо, не цікаві. Це було корисно.
Тож віримо, що цей проєкт стане гарною платформою для молоді, аби у майбутньому вони обрали ту професію, яка відповідає їхнім інтересам та навичкам і допоможе їм зростати в успішних та задоволених фахівців. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До Всесвітнього дня птахів у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Пташине співоче сузір'я Кременчука». Детальніше про це в наступному сюжеті.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї встановили нову експозицію «Пташине співоче сузір'я Кременчука», присвячену Всесвітньому дню птахів, який відзначатиметься 1 квітня. На виставці музей представив частину своєї орнітологічної колекції з різноманітних співочих птахів нашого краю.
Невеличку частинку нашої фондової колекції орнітологічної, яка складається взагалі з 310 одиниць зберігання. А на цій виставці ми експонуємо 27. Ми вибрали спеціально тільки співочих птахів, бо настає шлюбний період наших птахів, які повертаються у нас з зимівлі.
Особливою частиною виставки є показ експонатів декоративно-ужиткового мистецтва, де можна побачити пташині мотиви на вишиваних рушниках, різьбленнях по дереву та розписаних виробах місцевих майстрів.
Оця локація у нас розповідає про декоративне вжиткове мистецтво, де Використовують зображення птахів. Взагалі птахи були символами з давніх давен на малюнках, візерунках наших предків. Всі оці речі різьблені, створені нашим майстром різьбяром Зацеркляним Миколою Григоровичем, а розписані ці речі його супругою Тетяною Антонівною.
Усі бажаючі мають змогу відвідати виставку протягом квітня за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із 31 березня в Свято-Миколаївському соборі планують проводити кінопокази. Під час Великого посту вкрай важливо оновитися душею, тілом і розумом, осмислити власне життя, збагнути, хто ми є і яке наше покликання. Сприятимуть цьому і вечори кінопоказів у стінах собору.
Вже цієї неділі, 31 березня, за ініціативи духовенства Православної церкви України нашого міста у Свято-Миколаївському соборі стартує проєкт «Синемологія. Рефлексія у піст з духовенством». Синемологія – це фільм для навчання і розвитку особистості. Стрічки, які транслюватимуть, обговорюватимуть через призму християнського світогляду.
Буде сюжет. Після перегляду художнього фільму священнослужителі, віруючі, всі, хто зберуться на цей захід, будуть розбирати цей фільм, сюжет цього фільму, як. От як в нашому повсякденному житті, як на прикладі цього сюжету, вчинків цих персонажів, що ми бачимо, якими люди були і якими люди стали, завдяки чому вони змінилися. Саме так, життєві приклади, реалії нашого сьогодення.
Синемологія – це ще й чудова можливість переглянути власні погляди, збагнути сенс життя та переосмислити ставлення до того, що з нами відбувається.
Ну, першим фільмом, можу так привідкрити або заінтригувати, обрали американський фільм «Мій жахливий сусід». Гарна стрічка, вона сюжет буде показувати, як чоловік старшого віку, він овдовів, вони з дружиною не мали дітей, наскільки він був такий строгий, надто вимогливий, але як потім молода родина поселяється напроти нього, на цій же вулиці, як вони починають контактувати, як змінюється цей чоловік. Гарний фільм, повчальний. І от синемологія наша розпочнеться в цю найближчу неділю саме з перегляду і аналізу цієї стрічки. Друга неділя Великого посту, третя неділя Великого посту, четверта і п'ята. О 15-й годині розпочинатись буде. Так, цей захід тривати близько півтора-двох, я думаю, 2 годин.
Водночас уже завтра, 30 березня, поминальна батьківська субота. А в ці дні варто подавати милостиню та молитися за померлих. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в стінах Кременчуцької міської художньої галереї представили три нові виставки: дві персональні Світлани Галки та Валентини Линник та одна філателістична з колекції Валерія Тімохова. Детальніше про них у наступному сюжеті.
Відсьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї кременчужани можуть насолодитися справжнім мистецьким розмаїттям, зображеним на полотнах відомих авторів. Перша виставка, представлена у великій залі, персональна, під назвою «Без меж» художниці з Горішніх Плавнів Світлани Галки. На ній представлено понад 90 картин, створених у різних техніках та стилях.
Моя мета була, щоб людина, яка прийшла на цю виставку, отримала от именно енергетичний ковток. Принесла знайома букет троянд, ти їх малюєш. Все одно вкладаєш якийсь сенс.
У малій залі розмістилася персональна виставка добре відомої кременчуцької художниці Валентини Линник «За покликом душі». Вона аматор, проте вправно працює з різними художніми техніками, малює на папері та полотні олією, а також аквареллю.
Валентина Линник представила в малому залі виставку свою першу персональну. Тут представлено 50 її робіт різноманітного жанру. Вона дуже любить портрети, малює їх.
На стендах у великій залі вже традиційно розміщена філателістична виставка з приватної колекції Валерія Тімохова «Україна – космічна держава», присвячена Всесвітньому дню авіації і космонавтики, Дню працівників ракетно-космічної галузі.
Марочка заинтересовала, родителям пришла письмо и наклеена марочка. Смотрел, мне так понравилось, и потихоньку начал собирать. Ну, а потом как бы все входил, ходил, ну, не пропало желание, и до сих пор собираю.
Усі охочі можуть зануритися у світ мистецтва та відчути себе часткою цієї неповторної подорожі у світ естетичних вражень, завітавши до Кременчуцької міської художньої галереї за адресою вулиця Коцюбинського, 4, щодня з 10 до 18, окрім понеділка та вівторка. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хокейний клуб «Кременчук» завершив фінальну серію плей-офф чемпіонату України проти «Сокола». Команди грали до чотирьох перемог. Як пройшли матчі, дивіться в наступному матеріалі.
У запеклій боротьбі за чемпіонство хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл» зійшлися у фінальній серії плей-офф сезону 2023-2024. Серію грали до чотирьох перемог, і ці матчі виявилися справжнім випробуванням майстерності. Стартувавши з двох матчів на домашньому льоду, «Сокіл» з Києва зумів здобути перевагу, вигравши першу гру з рахунком 3-0. Другий матч приніс вболівальникам ще більше емоцій та напруження, де кияни вирвали перемогу з рахунком 6-5.
Хлопці грали, були моменти, які ми вже сьогодні не так, як у першій гри, реалізовували. Ну, ще не вистачає, може, фарта якогось не вистачає.
Зробили декілька помилок.
не зовсім потрібних. Голи такі красиві, дуже гарний Кременчук забив. Так? Сьогодні такий бразильський був хокей, але ж перемога – це дуже добре, це тішить.
Кременчужани зі своєї сторони не збиралися здаватися без бою. Третій матч, що відбувся на льодовій арені «Айсберг», став справжнім випробуванням для обох команд. Кременчук розраховував на камбек, але все ж таки поступився з рахунком 2-3.
По-перше, у нас дуже багато хлопців травмованих. Ті хлопці, які грали сьогодні, вони грали за себе і за тих хлопців, які травмовані. Дуже гарно грали, показали дуже якісний хокей.
Команда грала зібрана усю гру, так. Намагалися закинути шайбу у першому періоді, але ж воротар Кременчуга надійно зіграв. А другий період такий вийшов сумбурний, багато вилучень з однієї, з іншої сторони. Але ж зробили висновки та зіграли дуже потужно у третьому періоді.
Вирішальним матчем у серії виявився четвертий. Варто відзначити, що гра двічі перервалася на повітряну тривогу. І вперше в чемпіонаті матч було перенесено на наступний день. Треба було дограти 7 хвилин і 20 секунд за рахунку 3-1 на користь киян. Сьогодні у дограванні Кременчук закинув швидку шайбу, але все ж таки поступився 2-3. У підсумку «Сокіл» став переможцем цьогорічного чемпіонату. Кременчук втретє поспіль став другим. І загалом це шосте срібло в історії. Бронзу цього сезону чемпіонату України дісталася Херсонському «Дніпру». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Уже цієї неділі українці перейдуть на літній час. Це робиться у вихідний, аби дати можливість людям адаптуватися до нового часу. Навіщо потрібні такі зміни та як це впливає на біоритми людини, дивіться у нашому сюжеті. Цієї неділі у ніч із 30 на 31 березня стрілки годинників переведуть на годину вперед о 3:00 за київським часом. Це загальноприйнята міжнародна практика, яка дозволяє адаптувати робочі години під світловий день та зменшити споживання електроенергії вранці та ввечері. Такої ж системи у світі, окрім України, притримується 60 держав. Однак перехід на літній час може викликати стрес для організму через різку зміну ритму життя. Багато людей відчувають утому, розлад сну та загальний дискомфорт протягом перших днів після переходу на новий час. Тому спеціалісти радять обмежити споживання новин перед сном та користування гаджетами у вечірній час, а також загалом зменшити стресові фактори. Нагадаємо, що переведення годинника відбувається двічі на рік: в останню неділю березня на літній час, а кожної останньої неділі жовтня на зимовий. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім, хто допомагає. Слава всім, хто захищає Україну і знищує окупантів. Разом переможемо!